Всім привіт, на каналі Dania три K. І сьогодні я підготував для вас унікальне відео. Челендж. Будую е, будинок от на площі цієї платформи. То, що мені заборонено. Е, Ви ж далі цієї платформи нікуди не розвиватись. Можна строїтись тільки в висоту. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім приємного перегляду. Так, на першому поверсі я вирішив зробити стіни, точніше, спочатку. Можна тільки до самого от максимуму потолка, наприклад, сім. Я це, цього дотримуюсь правила. Вот. Именно так можна. Швидко побудуємо стіни. Стіни це саме найлегше. Я потім не знаю, як я буду переміщатись між поверхами робити цю штуку. Ну, платформа ідеальна. Це цього підходить. Так. Все. І оця от сторона теж буде така. Без дверей. Прикольний я челендж придумав. Що, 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 що. Двері. Ставимо от так от двері. Якраз вони влазять. До речі, розмір предметів теж можна збільшувати, але тільки в таких малесеньких межах. На рахунок частин. Якщо я не встигну все построїти в одному відео, буде друга частина. Якщо встигну, то буде тільки без частин. Так, заходимо. На першому поверсі щоб побудувати типа телевізійну. Для того ми беремо диван, який сюди втіснеться. Чи він сюди втіснеться? Ні, не втіснеться, на жаль. Беремо вот такий малесенький диванчик, щоб можна було реально все помістити, а то в мене я вибрав собі обмежений дуже простір. Телек отакий. Він якраз сюди удобно влазить.
Вот тобі комната з телеком. Дальше. Будуємо другий, другий поверх. На наступному поверсі в нас буде м, кухня. Кухонька. Кухонька. М, не то я хотів. Зато тут не треба мучитись над кришею. Просто поставив. Зробив максимально низьку, м, низький потолок. Кришу. Так, а ну, а ну я подивлюсь. Дальше м, ем, строїмо цей портал. Чого? Бо м, я зроблю щось по типу порталового ліфту. Надіюсь, я зможу в цьому просторі. Ну, ну. А де я лишив іншу частину? Буду отак вилітати. Добре, між поверхами буду поки що так робити. Потім я налажу е, цю всю ш- м, штучку. Кухня в мене дуже якраз хорошо вміщається. Кухонька. Кухонька в мене якраз тут вміщається. Я не думав, що це буде так вміст... досить вмістким таким. Тут навіть шкафчики, якщо отак підвішати на мінімальну висоту. О, блін, я не знав. Чесно вам сказати, що воно таких розмірів. Я тут зроблю душ. Ні, я тут не буду робити душ. Дальше. Та ну чого все може і буде спавнитись не так, як я м, задумав.
Все, от, от тобі моя кабінка. Так. О. Що таке? О, подивіться, який я крутий баг знайшов. А ви бачили, що було? Який крутий баг? Далі в мене, ну, тут буде ванна дуже малесенька. Я тут попробую втиснути хоч щось. Так. Я не знаю, но тут я бачу, все необхідне можна втулити. Далі спальня. Через те, що, на жаль, прийдеться митися і спати в одній кімнаті. То я придумав, я придумав ідею, як можна круто простір. Як можна круто просто. Отак, прибрати диван, поставити ліжко. А далі сама найскладніша частина відео — це провести портальний шлях, щоб він був ідеальним. Того я вирішив зробити так. Одну частину я отак всуну на кухню. І подивлюсь, куди я заспавнюсь. А, ну мене це так бісить. Портали тупі. Ну чого я не можу просто зробити отак? Ну чого не викидає нас? Добре. Постараюсь якось отак. Нарешті, ну як я виползу? Ну що з тим порта... А, хоча все нар...
Щоб не теле... О! Якраз це ідеально. М, Портальна система. Через. Дальше ще один. Дивіться. Я зовсім по-другому вирішив будувати цю будівлю. Так, подивіться. Я вже просто переробив, бо це мене вже задовбало. Два рази ігра мені помішала нормально виконати. Нормально зробити цей челендж. Будинок вийшов трохи кривим через гру. гру. Того. Я напишу скаргу на чоло Апса. Так. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.